Як зрозуміти, що вами маніпулюють, і реагувати правильно? Маніпуляції – це не магія, це просто чужі руки, які торкаються твоїх емоцій, щоб отримати те, що їм треба. Вони не кричать, не б'ють, не наказують, вони просто змушують тебе відчувати вину, коли ти нічого не зробив. І найстрашніше, більшість навіть не розуміє, що вже давно грає не у свою гру. Сьогодні я покажу, як розпізнати ці ниточки і як навчитися спокійно, без істерики, розрізати їх. Маніпулятори не шукають злих людей, вони шукають тих, хто хоче подобатись. Ти погоджуєшся, бо не хочеш образити, допомагаєш, бо не хочеш бути байдужим, мовчиш, бо не хочеш сварки. І от уже твої межі стираються, не тому, що тебе змусили, а тому, що ти сам їх віддав. Перший крок – перестати боятися бути поганим, бо саме страх виглядати егоїстом робить тебе зручним. Маніпулятори не тиснуть на логіку, вони тиснуть на серце. Вони кажуть: я ж для тебе скільки зробив, ти мене підводиш, я на тебе розраховував. І в цю секунду ти вже не думаєш, ти відчуваєш вину, а вина – найзручніший ланцюг. Як зрозуміти, що тобою маніпулюють? Якщо після розмови ти не розумієш, чому погодився, значить на тебе вплинули, не переконали. Маніпулятор не хоче твоєї свободи, він хоче твого передбачуваного так. Він може прикидатися другом, турботливим, навіть жертвою, але в кожному «допоможи мені» є прихований наказ «зроби, як мені зручно». Справжня турбота дає вибір, маніпуляція забирає. Тож якщо ти відчуваєш, що тебе ставлять перед фактом, а не запитують, це вже не турбота, це контроль. Я ж просто пожартував. Маніпуляція відстороненням робить тебе винним за те, що ти відчуваєш. Ти мене розчарував. Виклик почуття провини. Ти занадто чутливий, знецінення, щоб ти мовчав. Я нікому крім тебе не можу довіряти. Пастка відповідальності. Ти що, мене не любиш? Емоційний шантаж. Як реагувати? Не пояснюй, не виправдовуйся, не грай у їхню гру, бо будь-яке виправдання – це ще один хід, який ти дозволив. Маніпулятори живляться твоєю реакцією. Коли ти кричиш, виправдовуєшся, пояснюєш, ти вже в пастці. Мовчання – їхній страх, бо вони не можуть керувати тим, хто не грає за сценарієм. Іноді наймудріша відповідь – це пауза, тиша, в якій вони губляться. Є три реакції, які повертають тобі контроль. Перше – це спокій. Він вибиває з рівноваги маніпулятора, бо він чекає емоцій. Друге – повторення запитання. Коли тебе звинувачують, спитай спокійно. Ти справді вважаєш, що це я винен? І не додавай нічого. Третє – це вихід із гри. Коли хтось наполягає, ми ж друзі, ти мусиш допомогти, відповідай. Я зроблю, якщо зможу, але не тому, що мушу.
І це не грубість, це самоповага. Коли ти починаєш бачити маніпуляції, спершу тебе накриває злість. Ти згадаєш, скільки разів мовчав, скільки разів тебе змушували бути хорошим. Не злися на себе. Це частина шляху, бо побачити означає вирости. Маніпуляція працює, поки ти граєш за чужими правилами, але коли ти починаєш вибирати, вся їхня система розвалюється. Бо справжня сила не в тому, щоб перемогти інших, а в тому, щоб не дозволити нікому керувати твоїм серцем. Не кожен, хто посміхається, бажає добра.